Всім привіт! Гарного доброго вечора, гарного чудового настрою. Мої дорогесенькі, я щиро вдячна вам, що ви є. Дякую вам за лайки, дякую за коментарі. І просто дякую, що ви дивитесь мене. Щиро-щиро вам вдячна. Люблю вас. Дивіться, як змінилася скатертинка. Так, це однаковий колір ниточки, біла. <laughs> Ну, просто так змінився візеруночок. Я спробую на слідуючий раз зняти в день. Можливо, просто падає так світло. Нитки 10 номер, товстенька нитка. Ну, вона така по товщині, як ірис. Так, завтра покажу схемку. І ось тут у мене тут трішечки свої, кількість повітряних петельок своя. І ось тут. Я тут була помилилася, а потім дивлюся, рядочок дуже ж довгий. В рахунки трошки помилилась на одну петельку. Та думаю, дивлюсь, не стягує. Ну, добре, хай буде так. Тому вже відповідно до цього розрахунку я брала оцей більший розрахуночок. Ну, завтра вам все тут покажу. Але чудово, хвильки немає, не стягує, все хорошо, все чудово. Ну і ось така красуня виходить. Далі у мене ще є рядочки, це ще не кінець, тому надалі цікавіше. Я трішки вчора підплела, ну і позавчора підплела, і вчора підплела. Але вже вчора дивлюся, думаю, ну ще рядочок. А потім дивлюсь, думаю, та добре, я вже завтра відео вам покажу, що у мене. Так що надалі, далі цікавіше. Ну, вже небагато рядочків до кінця залишилось, але вона красуня. Красуня. Ось така скатертинка буде, тому що ще додавляться рядочки. Я не рахувала, скільки там, ну ще такий, десь такий шматочок, мабуть, отак, ще додається. Так що вона ще буде більша. Я вас люблю. Причудового настрою. Пока!